Вас часто охоплює відчуття смутку, втоми і байдужості. Ви втратили інтерес до життя і нічого не хочеться робити. Так, це може бути депресія, може бути апатія. Що робити? Перше, на що я рекомендую звернути увагу, це харчування. Так, це науковий факт, що від харчування залежить емоційний стан. Виключити їжу мусор, додати більше овочів, фруктів, багатих на вітаміни і мінерали. В такому раціоні важливі вітаміни групи Б, магній, цинк, омега і жирні кислоти. Друге – клітинне харчування. Збалансовані коктейлі вам у допомогу. Вони збалансовані всіма поживними речовинами для вироблення нейромедіаторів, таких як серотонін і дофамін. Третє – фізична активність. Так, вона також допомагає. Тут не потрібно бути постійно в спортзалі і качатися, навіть ходьба вже допоможе. Четверте – соціальна взаємодія. Важливо проводити час з друзями, близькими, просто навіть поговорити або навіть помовчати, коли інші говорять. І п'яте – зверніться за допомогою. Є спеціалісти, які допомагають з цим впоратися.